Три перемоги і одна нічия у чотирьох матчах. І, що цікаво, всі ці перемоги були здобуті на виїзді. Цікаво, що у Руха є негативна домашня серія. Не може команда виграти тут вісім матчів, але от на виїзді навіть деякі футболісти говорять, десь легше грати. І Рух піднявся у турнірці. Рух претендує зараз на Єврокубки. Щодо Л Н З, то в п'яти матчах нинішнього сезону був ще перенесений поєдинок проти Миная. Одна перемога, дві нічиї і дві поразки. Остання поразка якраз була проти Миная двадцять третього березня. Свій останній матч Рух грав шістнадцятого березня проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І Л Н З зараз в серединці турнірної таблиці. Стасюк центр відіграє Віталій Бойко. Його закидання небезпечно може бути, але не встигає до м'яча Махарем Яшарі. Футболіст опорної зони, але часто підключається до атак своєї команди, має хороший удар з лівої ноги. Ну, давайте дивитися. Офсайду не було, трохи прогавило це забігання, але передача трохи засильною була. Цей кутовий вже розіграли на гості сьогоднішнього матчу. І удар по воротах! Забирає м'яч Дмитро Ледвій. Непогана спроба. Квасниця на Сича. Знову Сич високо грає, знову його подача, удар по воротах вище. Це був шанс. Олег Федор пробивав. Невисокий на зріст, але не обов'язково бути Холландом, щоб забивати головою. Тут вибір позиції, тут стрибок має ще значення. Ну, трохи прогавили так Романа Федора. Зараз ще раз нам показують, як Сич знову ж таки опинився вище за Квасницю. Знову не готовими були футболісти Л Н З до такого підключення Олексія Сича. Так само два нуль, але в основному це матчі, що називається, більшові. Талес у чужому штрафному. Талес віддає передачу. Вистрибує Роман і... Роман, пардон, Федор. Олег Федор вистрибує на цю передачу, відгукується на цей пас від Талеса і б'є вище воріт від Ковальова. М'яч вийшов за межі поля, ще потрібно подивитися. Ну, це почалося із неточних дій від Яшарі. Владислав Наумець в центр відіграв. Повертаємо м'яч партнер. Наумець покотив, як точно, ох, як оригінально пробив. Моло без сола. Петро Стасюк, класний пас. Офсайду ніякого не було. Трохи потягнув лінію центральний захисник, це був Слюбик. І передача у центр. Без сала пробиває і руку встиг викинути. Сьогодні у Наумця три голи в нинішньому сезоні і одна результативна передача. Могла бути друга, якби забив ось тут без сала.
Бесала підключив Яшарі. Яшарі тягне м'яч. У нього є варіанти. Вирішив самотужки пробивати. Ми говорили, що у Яшарі є хороший удар. Мухарем забивав у попередніх своїх клубах, граючи дальніми пострілами, але поки що, поки що не вдається йому визначатися. Ще одна атака. Суареш, він б'є і рятує свою команду Ледвію. Це вже шанс був хороший. Показав себе Інел Суареш. Кабовердієць. Новачок команди, скільки? Два поєдинки. Ось це другий і перший у стартовому складі для Суареша. Наважується на удар. Хороший такий. Зараз удар який? Ще раз нагадую, що Олександр Солов'ян сьогодні обслуговує цей матч. Аратбар пробивав з лівої ноги. Дуже потужний удар в його виконанні. Зараз на цьому повторі зрозуміємо, наскільки близьким був ізраїльтянин до того, щоб забити. Ну, далекувато там було. Яшарі, хороша передача, в принципі. Бесала. Бесала на ударній позиції. Бесала, його удар! Ледвій! Ледвій руку встиг викинути і перевести м'яч на кутовий. Моло Бесала. Класно ось тут розвернувся і раз, і залишив не при справі Слюбика, і вже потім пробивав з усієї сили. Пробивав з лівої ноги Бесала, але Ледвій браво. Дуже холоднокровно зіграв, майстерно зіграв, що там говорити, Ледвій. Пастух на лівий фланг, тут Плюмен. Джефреді Плюмен. Плюмен під ліву ногу прострілює, не повірив Квасниця. Потрібно було йти замикати цей простріл від партнера по команді. Непогано. Проситься удар. Ні, Квасниця під себе. Квасниця назад, скидка, удар в виконанні Теслюка. Блокується, а потім один одному заважають Теслюк і Плюмен. Денис Теслюк свіженький, щойно вийшов на футбольне поле, зверніть увагу, як зіграв Квасниця. Ну, з гострого кута не став бити, на віражі пройшов Муравського і виклав м'яч Теслюку, а той влучає Ковальова, який в підкаті стелиться. На досвіді тут зіграв Макс Ковальов. Так, правою ногою цей удар відбив Максим Ковальов. Влучав у площину воріт Теслюк, та, скоріш за все, влучав. А ось тут уже Плюмену б заволодіти м'ячем, але неподалік був ще й Наумець. Зараз він Суареш. Суареш на лівому фланзі виконує подачу і розуміє прекрасно Ледвій, що ця подача нікого із партнерів Суареша не знайде, і м'яч вийде за межі футбольного поля. Віталій Бойко біля м'яча. Низом передача. Оригінально. Удар по воротах! І як же ж Ледвій тут врятував свою команду. Бив Яшарі. Мухарем Нашарі відклеївся від загального натовпу, від загальної юрби.
На лівому фланзі там є партнер і проситься туди. Передача. Момент, який у руху. Під себе м'яч прибирає і пробиває по воротах Теслюк, але на заваді стають суперники. Муравського тут є претензії. До кого цікаво? Тут, бачите, офсайд був у Плюмена. Під час передачі, під час передачі, по-моєму, від Віталія Холода Плюмен перебував у положенні поза грою. Після цього, а ось тут офсайду не було. Теслюк, дивимося, як класно кладе голкіпера, пробиває, влучає в Муравського. Ось болівальники, бачимо. Їх сьогодні вісімсот. Непогано. Це Федор. Розвертається Федор. І що на себе візьме ініціативу? Ні, грає через партнера, той б'є. Лях. Завдає удару. Ростислав Лях підключився до атаки своєї команди. От як вміє Федор, подивіться, який ескорт у нього, чотири футболісти. А, там був, між іншим, можливо, був наступ. На стопу Федора могли наступити суперники. От зараз спілкується якраз Олександр Солов'ян із ВАР-помічниками. Ще раз нагадую, що головний на системі ВАР Ярослав Козик. Арад Бар, мені здається, наступає на ногу, так. Вже встиг зробити передачу Федор. Але ізраїльтянин наступає на ногу Олегу Федору, і це може бути пенальті. Це був наступ. Пенальті. Пенальті, причому Бар отримає другу жовту картку в цьому е- епізоді. Була жовта перша у Бара. Ще в першому таймі на тридцять п'ятій хвилині, так що свою команду і в меншості лишає. Ось як підводить ізраїльтянин Арад Бар свою команду. Цей пенальті ще потрібно реалізувати. Зараз подивимося, хто підійде до позначки. Арад Бар. У попередньому турі, у попередньому матчі, це не був там двадцять другий тур, це був перенесений поєдинок проти Минаю. На дев'яносто третій Бар е, забив. Правда, це його команду не врятувало від поразки. Ось тут уже в компенсований час він привозить пенальті. Колишній гравець Маккаби Петах-Тиква. Йому протистоїть Герман Пеньков. Притула, його удар! І рахунок стає один нуль. В нашому матчі дев'яносто п'ята хвилина. Можна, мабуть, говорити, що своїй команді перемогу приносить Остап Притула. Перший гол в нинішньому сезоні для десятого номера руху. Подивіться на цю радість. Давно вже вболівальники такої радості не відчували. Виїзні перемоги були перед цим матчі без глядачів, так, чимало нічиїх було в домашніх протистояннях у руху. І от сьогодні може бути довгоочікуваний виграш.
Свій шанс реалізував пенальті і вирвав перемогу у цьому матчі. Фантастика! П'ять поєдинків у двадцять четвертому році, чотири виграші, одна нічия, і рух закріплюється на п'ять позицій. У руху тридцять дев'ять очок. Відстань до київського «Динамо» сорок один бал. У «Динамо», правда, у «Динамо», правда, менше матчів зіграно.